Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього, але Іван противився йому, кажучи: «Мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Лиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». І він лишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилось небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав із неба: «Це Син мій любий, якого я вподобав».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава тобі. Хто не вродиться з води і духа, той не спроможен увійти в Царство Небесне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрестився.
Ріці Йордані.
Сьогодні ми святкуємо свято Богоявління, хрещення Ісуса Христа. Чому Ісус Христос хрестився? Він хрестився, щоб показати нам, як ми повинні жити. Він залишив нам приклад свого життя, що ми повинні його наслідувати. Бо саме у нашій церкві ми маємо сім святих тайн. І серед цих святих тайн найперша тайна – це є тайна хрещення. І саме ця тайна є ключем до інших святих тайн. Бо якщо ми не маємо святої тайни хрещення, якщо ми не охрещені, ми не маємо доступу до інших святих тайн. Це є перша свята тайна, це є ключ до інших святих тайн. Ми знаємо, що кожна тайна є установлена Ісусом Христом, що Господь залишив нам святі тайни, бо Він в них перебуває. І ми були охрещені. Маленькими ми цього не пам'ятаємо, можливо, хтось був і дорослий охрещений, але це є свята тайна, яка уділяється у храмі, яка уділяється також і дітям, і дорослим, хто ще не хрещений. Колись у перших віках до святої тайни хрещення готувалися дуже великий період часу.
І коли приводили їх до церкви хрестити, хрестили їх в притворі. І коли в притворі є малий екзорцизм, читається, людина відрікається всякого зла, тоді заходить до храму, де довершується свята тайна хрещення. І ми знаємо, що дитину під час хрещення супроводжують хресні батьки. І саме хресні батьки мають обов'язок, обов'язок відповідати за духовний зріст людини. Напевно, кожен з нас є хресним батьком, має похресника, похресницю. І наш обов'язок є дбати за їхній духовний зріст, розказувати їм про Господа, прививати любов до Бога, до церкви, розказувати про Ісуса, про Його життя, для чого Він прийшов на землю, для чого ми є на землі, розповідати, щоб дитина зростала духовно. Свята тайна хрещення – це є тайна, у якій діє сам Господь. Це є тайна, у якій змивається первородний гріх. Це є тайна, де ми отримуємо ласки для нашого життя. І саме через ці Божі ласки Господь діє у нашому житті і допомагає. І сьогодні є добра нагода пригадати про наше хрещення, пригадати про ці обіти, які робили замість нас хресні батьки. А якщо ви пригадуєте, якщо ми тримаємо дитину до хрещення, дитина не може говорити, хресні батьки відповідають за неї. Священник запитує, чи відрікаєшся ти сатани і всіх діл його, всякого лиходіяння його. І хресні батьки кажуть в імені дитини «відрікаюся». І так три рази. Потім священник питає, чи з'єднався, чи з'єдналася ти з Христом. І тоді хресні батьки відповідають «з'єдналася». І тоді саме йде з'єднання з Ісусом Христом. Та як сьогодні ми співали, ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Ми зодягаємося у Христа, ми зодягаємося у Його ласку, і ми повинні зростати у Його ласці. Однак життя не є легке. Наша людська природа є пошкоджена первородним гріхом, і ми маємо схильність грішити. І ми падаємо в гріхи, і ми грішимо. Однак Божа любов не зменшується. Бог завжди чекає на наше повернення. Бог завжди чекає, щоб нас обійняти своєю батьківською любов'ю, щоб сказати: сину, дякую, що ти прийшов до мене.
Мій будинок, моє помешкання є твоїм помешканням, як це було у притчі про блудного сина. Господь завжди чекає на нас, чекає на наше повернення. І коли кається один грішник, тоді радіє ціле небо, як ми читаємо у Святому Письмі. Тому дуже є важливо пам'ятати про святу тайну також про покаяння, яка є пов'язана із тайною хрещення. Бо якщо не маємо тайни хрещення, немає тайни покаяння. А так маємо тайну хрещення, ми маємо доступ до покаяння, до святого причастя, до інших святих тайн. Тому дуже є важливо пам'ятати про Божу любов до нас, що Господь прийшов, став маленькою дитиною, щоб бути одним із нас, щоб нас підтримати, щоб показати свою любов. Господь ходить у йорданські води, щоб знову ж таки показати свою любов до нас. Іван Хреститель був здивований, каже: Господи, як я тебе буду хрестити, та ти мене маєш хрестити. Але Христос знову упокорюється. Він каже: хрести, бо так воно має бути. Іван Хреститель хрестить Ісуса. Христос знову показує своїм життям, що ми повинні любити, що ми повинні йти Його дорогою, дорогою світла, дорогою правди, дорогою любові. Спотикаємося, падаємо, але мусимо ставати і йти далі. Як казав Іван Златоустий, Бог не буде питати, скільки разів ти впав, а скільки разів ти встав. Отож, не біймося прибігти до Отця Небесного. Не біймося перебувати у Його присутності у молитві, у Євхаристії, перебувати під час святої літургії, бо це є найбільші дари, які нам Господь Бог залишив. І сьогодні молімося, щоб йорданська вода, благословена вода, змила все зло, яке панує, особливо це зло, яке на нашій українській землі, щоб Господь Бог дарував нам перемогу, дарував нам мир, спокій, радість на нашій українській землі, наших сім'ях, наших родинах і по цілому світі. Амінь. Христос хрестився.